Вітаю вас на каналі navi.crypto. Сьогодні ми розберемо такі три слова, як Tesnet, AIRDROP і Retrodrop. Як на цьому можна заробити, скільки іменно ми витягуємо з нашою командою грошей, наприклад, ну, не можу сказати суму, бо це досить велика, залежно який у вас банк, скільки ви можете заінвестувати і все решта. Перед тим, як почнемо, прошу підписатись на наш YouTube і Telegram, де я публікую як і Tesnet, це без вкладень, активність, так само, як і інші проекти, які ніхто не говорить, маємо інсайди, це окрема історія і окремий чат для учасників таких. Перший — це AIRDROP. Що таке AIRDROP? Це, наприклад, мережа, яка та як zkSync. Наводжу приклад простий на zkSync. Якщо ви юзали, опрацьовували мережу zkSync, там мали якісь транзакції в 2021 році, то ви отримали, звичайно, дроп. Якщо ви цього не робили, ви не отримали. Ну, це ви не тратили нічого на AIRDROP, лише там просто юзали мережу і все. Це для того, щоб якби створити цьому самому zkSync свою марку, там поширити. Але, як бачите, zkSync сам, ми записували про це відео, скільки в нас були затрати, ну, це просто без слів. І я раджу airdropи пропускати. Насправді є така штука, як Tesnet. Нам особисто вже насипав Tesnet, ретродропи, декілька проєктів. Незважаючи на те, що іменно я в крипті не дуже давно і не дуже давно працюю. Але все ж таки можливо за період 4-6 місяців отримати хороший результат і їздити вже, як бачите, не на самокаті, а на BMW X5, наприклад. Ось, і маєте вам результат, і все. Це буде таке коротеньке відео, де я розкажу цих три простих слова. Testnet – це тестова мережа, яку ви тестите. Наприклад, я поставив ноду на Farcaster і я отримав дроп. Наприклад, попередній дроп був за Testnet Taiko. Ми робили близько 100 аккаунтів, нам насипали на 70 аккаунтів дропа гарантовано. Близько один токен торгувався по 3-4 долари. На премаркеті можна було продати дорожче. Якщо ви маєте зараз, наприклад, не знаю, я мав Layer Zero, але ми їх не продавали на премаркеті, це дуже тупо. Я думаю, були покупці, тому раджу продавати на премаркеті. Як бачите, за останній час все на премаркеті виходить дорожче, на бичому ринку, можна так сказати, виходить дешевше. Ну, це все інша історія. На рахунок тестнету. Тестнет, якби ви тестите мережу і вам за це Проект має дедлайн. Дедлайн — це робить знімок ваших транзакцій. Якщо ви взаємодіяли з мережою тестовою, вам нічого не потрібно робити, просто тестнет. Це для новачків. Наприклад, ми зараз женемо кожен проект близько 40 аккаунтів на тестнети різні. Бо це якби без вкладень, а можна отримати хороші відгуки і результат. І їздити на тій самій BMW, який я заробив на ретродропах, де потратив 2000 чи 3 на zkSync, і який мені нічого не дав. Ну, все простенько, якби про тестнет розказав. Далі проходимо до ретродропів. Retrodrop – це роздача токенів користувачам, які так само взаємодіяли з мережею, як, наприклад, я взаємодіяв з zkSync, потратив там купа часу, я зробив більше 300 транзакцій, більше, навіть main аккаунти, там більше 500 транзакцій були. Але це вже інша історія. У нас не було багато аккаунтів, близько 20 аккаунтів. І що ви думаєте, нас zkSync побрив? Ну, чому побрив? Саме головніше, зараз є дуже крутий проект, який раджу всім виконувати, це Hyperline. Він просто такий, як Wormhole. Якщо ви знаєте, то ми забрали Wormhole проект. Це дуже сильний проект. І все. Retrodrop полягає на цьому, що ви тратите на комісії, свапаєте монетку на монетку, наприклад, USDT, американський долар на євро, і за це отримали дроп. Заплатили комісію 1 долар. Який 1 долар? Я на zkSync крутив 6 місяців, потратив 150 доларів на такий середній аккаунт. А на такий бомж аккаунт потратив близько 20-50 доларів, це вже максимум. Але незважаючи на те, що нас Wormhole потратив, ми не здаємось, ми робимо нові проекти, які ніхто не говорить. Маємо два проекти на Solana, які зараз ніхто не робить, а ми заганяємо. Так само Hyperline — це такий трошки такий, якби, не знаю сказати, популярний проект, про це теж ніхто не говорить, там лише 500 тисяч гаманців, а це дуже мало. Ось, що я можу сказати. Якийсь підсумок. Переходьте в наш Телеграм, там є покрокові інструкції, що робити, як робити, той самий тестнет, і ми якби не всю інформацію публікуємо. Ну, я розумію, що є телеграми, які всі всю інфу зливають їм однаково, але ми фільтруємо інформацію, дуже важливо фільтрувати інформацію, вибирати тільки правильну інформацію, заходити тільки в правильні проекти. Хочете, я вам розкажу на рахунок цього Wormhole. Ми забрали, я так як зараз сидів, незважаючи, що тут у нас 21:11, я так само тоді крутив один аккаунт, один-два аккаунти, здається, вечір робив, і отримали дроп. Дроп вийшов на один аккаунт 4 тисячі доларів. 4 тисячі доларів на клубніці не назбираєш за місяць. І це якби, я розумію, трошки зір, все портить, але це не фізично. Ось так я можу сказати. І зараз ми тільки розвиваємось і створюємо більшу ферму, не там 100 аккаунтів, а більше, бо 100 аккаунтів це як мало для нас, для потужної команди. Тому Раджу перейти в наш Telegram, там буде все і все. До зустрічі в нових відео. Поставте цьому відео лайк, якщо було цікаве, напишіть якийсь хоч би коментарій, наприклад, який дроп ви забрали від zkSync, чи він вас порадував, чи ні, і все. І в наступному відео я розкажу, які ми дропи взагалом забрали з року часу, які ми дропи забрали. Ось цікава тема.